Демобілізація продовжує накривати країну. Вітаю вас, шановні друзі. Кожного дня з'являється все більше і більше відео, на яких видно, як все оце беззаконня Т Ц К та поліцаїв масштабується просто в неймовірних е, розмірах. Тільки що я опублікував на своєму телеграм-каналі два відео. На одному відео, одне відео було знято в Краматорську. На ньому видно, як е, толпа ТЦКшників і поліцаїв, там їх п'ятеро або шестеро було, пакували одного чоловіка, той, звичайно, кричить: «Допоможіть». І жінка знімає все це на відео і питає, для чого ви це робите? Ну от яка буде мотивація у цього чоловіка захищати Україну, якщо ви отак його мобілізовуєте, якщо це можна назвати мобілізацією? Тому що з точки зору закону це просто викрадення людини, порушення всіх законів і конституційних прав і просто викрадення людини. І ось вона це питає, що стоїть якась тваринка збоку і гавкає там під руку. Ну ви ж розумієте, каже, він грає на публіку, для чого він оце кричить, допоможіть і, і так далі. Тобто п'ятеро шакалів пакують одного, це для нього нормально. А от людина, яка просить допомогти їй, вона грає на публіку. Друге відео було знято в Дніпропетровській області. Там на відео видно, як чоловік намагається втекти від ТЦКшників, але, на жаль, у нього цього не вийшло. ТЦКшники його наздогнали, завалили на землю. А потім один з ТЦКшників вдарив ще цього чоловіка по голові, бо йому не сподобалось, що від нього намагалися втекти. І обидві ці ситуації показують два важливі моменти. Перше, це те, що всім іншим абсолютно плювати на те, що відбувається поруч із ними. Одного пакують, інші або знімають, або просто йдуть собі мимо. І вони не думають, що завтра їх так само будуть пакувати, або їх чоловіка, або їх сина. Вони просто собі думають, головне, що сьогодні мене це не стосується. І другий важливий нюанс – це те, що все це беззаконня, воно погоджено отам зверху. І ТЦКшники, і поліцаї, вони знають, що їм нічого не буде за те, що вони порушують закон і порушують конституцію і права українців. Саме тому вони і продовжують викрадати людей, бити людей, люди зникають просто з вулиць і ніхто не знає, куди вони діваються. А потім рідним просто приходить сповіщення від Т Ц К, що ваш батько, ваш син, ваш чоловік зник безвісти. Отак от просто вийшла людина, пішла на роботу і все. А через тиждень йому приходить повідомлення, що він зник безвісти. Звідси питання: і хто ж захоче піти добровольцем і захищати отаку от Україну?